Місто Чернівці, вулиця Хотинська, напрямок Плута, Епіцентр, напрямок Калинівського ринку, хороша транспортна розв'язка, виїзд на об'їзну дорогу, адміністративно-складські виробничі приміщення. Територія огорожена, є КПП, огорожена повністю, охорона, освітлення. Так, далі куди? Другий заїзд, підведено газ, виробничо-складське приміщення.
Це виробниче.
Яка площа тут?
6 тисяч, але це ми частинку зайшли. За тою стіною там ще така.
Виробниче приміщення, загальна площа 6 тисяч квадратних метрів. Ми знаходимося в одній із частин, за стіною друга частина приміщення. Підлога, бетон, основа металу, металічна конструкція. Хороший заїзд. Заїзд номер 3. Територія всюди огорожена. Всі комунікації, газ, електрика три фази, вода, каналізація. Приміщення можуть використовуватися як виробничі або як складські.
Підлога бетон. Адмін будівля, 4 поверха. Загальна площа близько 4000 квадратних метрів. Перший поверх, на вікнах металічні решітки, вся столярка дерево. Підведено всі комунікації. Коридор, підлога бетонна, стіни
Кирпичний.
кирпич,
Ну.
обрамлені керамічною плиткою, гранітом, також побілка, фасадний вхід. Корпус номер 3, складські приміщення, початок від огорожі,
Частково рампа є, далі рампи немає.
є частково складські приміщення, приблизно всі такого типу.
Ні, ну там є друга точка, там ми підемо побачити.
Є другий поверх,
Ні, нема другого, це просто філка. Воно твоє.
фальш стеля, складське приміщення, це система вентиляції, так?
Да. Ну тут склад хімії був, краски, пояски, то була. Можна не видиш.
Підлога бетон, стіни пофарбовані, частково керамічна плитка. Четвертий модуль, заїзд, є навіси. Четвертий модуль, приміщення.
Можна.
Підлога бетонна, стіни частково цегляні, частково металічні. Основа каркасу металічна. Є приміщення для офісу. Адміністративна п'ятиповерхова будівля загальною площею 1500 квадратних метрів. Вікна частково металопластик, частково дерев'яні. На першому поверсі є решітка металічна на вікнах. Зараз ми знаходимося на першому поверсі. Підлога бетонна, стіни побілка. Приміщення може використовуватись для виробництва, офісів.
Тут було виробництво на другому поверсі офісу. Ну, піднімемося на другий.
Перший поверх використовувався для виробництва, другий поверх – офісні приміщення, коридор, приміщення для кабінетів, офісів, підлога бетон, стіни частково побілка, частково, як це правильно називається, пластик?
Поняття.
Частково пластик. Є великі за площею приміщення, які також можуть використовуватись для виробництва. Приміщення чотирьохповерхове, загальна площа 3000 квадратних метрів. Є два під'їзди до нього. Ідеально підходить для виробництва чи складування товару та готової продукції.